Коли чогось сильно захочеш, увесь Всесвіт буде сприяти тому, щоб бажання твоє збулося. Пауло Коельо. Жодного разу не впасти – це не найбільша заслуга в житті. Головне – кожен раз підніматися. Нельсон Мандела. Ваш час обмежений. Не витрачайте його, живучи чужим життям. Стів Джобс. У всьому є своя краса, але не кожен може її побачити. Конфуцій. У своїх лихах люди прихильні звинувачувати долю, богів і все, що завгодно, але тільки не себе. Платон. Хто хоче, шукає спосіб, хто не хоче, шукає причину. Сократ. Коли я і моя дружина розходимося в думках, ми зазвичай робимо так, як хоче вона. Дружина називає це компромісом. Марк Твен. Секрет успіху в тому, щоб викликати обурення у якомога більшої кількості людей. Бернард Шоу.